Все, працюємо, дивитесь на мене, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і хто ви є, яка посада у вас.
Доброго дня, мене звати Роман Богданович Orlovskyi, я працюю в ка пе «Комфортний дім» майстром четвертого району.
Е, е, майстер, то ви чим займаєтесь? Зазвичай.
Ну, ми зазвичай контролюємо процеси прибирання працівників і надання послуг.
Угу. Е, нещодавно, знаємо, ви, ви були в Херсоні, допомагали ліквідовувати наслідки підриву ГЕС. Що ви там робили? Були два тижні, знаємо. Які, от, от, які враження перше спадають у вас на думку і чому ви погодилися їхати?
Ну, погодився їхати, тому що вважаю, в такий час країна потребує, і тим більше там теж живуть люди, в яких сталася біда, чому би я не міг допомогти їм. В основному наша бригада займалася обрізкою повалених дерев, інші займалися чищенням дворів від мулу і того всього, що понаносило. Також допомагали мешканцям безпосередньо виносити речі з квартир, оскільки там була вода десь на рівні першого поверха разом зі стелею, на тій ділянці, де ми працювали. Потім допомагали також прибирати в садочку, який теж був затоплений, ну десь практично двадцять сантиметрів до стелі вода не дійшла, але всі речі, всі меблі, все було пошкоджено.
Угу. Е, знаємо, що попадали трохи під обстріли, і чи погодитесь ви ще наступного разу, якщо запропонують?
Ми відразу, просто колектив був настільки хороший, ми відразу домовилися, що як тільки буде наступна можливість, ми знову поїдемо туди. Щодо обстрілів, навіть там, на тому квадраті, де ми прибирали, правда, у вихідний день ввечері був обстріл зі град, з градів, де навіть от такі подарунки прилітали металічні.
Угу.
І просто дири в будинках, вікна вилітають, але нам повезло. На, на даний час нам там не було. І в останній день ми якраз все ж таки поїхали туди, та все прибрати після останніх обстрілів.
Тобто страшно було чи не?
Перші дні була якась реакція незвичності, а потім ти привикаєш, це нормальне явище. Ти розумієш, з одної сторони вороги, з іншої сторони наші. Тільки чуєш, звідки хто куди стріляє.
Ну, і от, ну, але ви ж не військовий, не солдат, от як ви себе там почували?
Ну, з нашого колективу практично всі себе почували. Ну, старшим людям, може, було більше якось так некомфортно, бо старші люди, як правило, казали, що більше ніколи не поїдуть. А молодим це, ну, звичне явище, таке життя, нічого не зробиш. Доводилось носити бронежилет, але це нормальна чоловіча робота.
Угу. Дякую, і трошки ще поговоримо. Бронежилети вам